Так, було прийнято рішення. Коротше, будемо переробляти його ще раз, цього газогенератора. От ми вже трошки висипали дров, почали вигружати. Ну таке. Вже, як би сказати, можна, почало превращатися в уголь. А що всередині в нас? Зараз. І ось що у нас всередині. Смоли на стінках немерено. Ну, зараз ми його вскриємо і будемо дивитися, що далі робити з ним. Так, і ось так виглядає він зсередини, наш газогенератор. Зараз ми бочку вскриємо. І з тої сторони буде видно, що там далі будемо робити з ним. Так, ось так воно виглядає з іншої сторони. Це задня часть. Зараз ми ці колісники ампутуємо. І будемо сюди встановлювати зону восстановления. Якось. Так, ну ось ми вже достали колосникову решетку нашу, типа. Зараз покажу розміри. Чик. Ось такий діаметр вихідний з газогенератора, де колосник був. До форм, ось до тих форм, відстань 23 см. Так, і ось ми вже приварили нашу зону відновлення. На всякий случай приварив трубки кусок. Ось вона. Якщо недостатньо буде температури, будемо неї чуть-чуть воздуха подавати. Кому цікаво, розміри. Чик. Так. І ось так. Ось той отвір. Де це він? О. Ось той отвір 100 мм у нас. Так, ну ось ми вже закончили сварку з цим наружнім корпусом. Всередині там вже майже все готово. Сюди потім підключимо наш скрубер, приваримо трубку. Ось що з такого ще. Ось наша формочка в камеру восстановлення. Якщо недостатня температура буде, ну, буде відкрита так, як зараз. Якщо нормально буде, ми сюди просто болтика на 8 вкрутимо і, ну, заглушимо його, так сказати. Теплообмінник стоїть. Газ, який виходить з газогенератора, греє воздух, який подається в сам газогенератор.
І ось тут ще ось так, ну, зроблено. Потім ми сюди вставимо краніка 32-го, приваримо. Згона зараз немає. Завтра, може, знайду, привару згона, і з цим все теж буде. Сюди ми для розпалки отвір наш. Зробимо заглушку таку. Що розпалили і заглушили. Воно нам не це, ну, не потрібно, щоб сюди воздух брало. Далі, що ми почали? Зрізав верхню частину газогенератора. Будемо робити сюди камеру конденсації зверху. Бо ось яке воно. Щас. Яке воно паскудне. І зараз всей газогенератор такої гадості. Именно це в верхній частині. Знизу там все нормально. Ну, зараз так, ну ось з куска бойлера, ну, з бойлера було відрізано ось такий кусок верха. Воно ось так сюди встає. І було виготовлено ось таку штуку. Тоже з куска бойлера. Чуть меншили діаметр його. І ось так воно всередині виглядає. І по кругу. Болгаркою нарізав, молотком вистукав, та й пойдет. Зараз почнемо заварювати, як воно буде вже виглядати зібране, я вже потім покажу. Це типу має, по ідеї, пар зі смолою конденсуватися. Ми його прорезали не до кінця, тут залишилось 10 см донизу. І буде ще один наружний кожух. Ну, зараз по ходу ми все покажемо. Так, ну ось, ми вже встановили частину нашої конденсаційної камери. Так вона от всередині виглядає. Дірки. Може, трохи маловато буде, але більше вже буде сильно високий газогенератор. Він і так уже високий. Но отак виглядає. Зараз вирізаємо наружнього корпуса. І так же само приварюємо. Так, ну ось ми вже закончили з цим сваркою. Там заварили. Сюди вже нашу кришечку приспособили. Зараз ми неї десь покладемо. <clears throat> Так, і ось вона всередині. По ідеї має вийти так, що конденсат буде доверху підніматися. Через ці прорізі, ось цю, через цю верхню частину буде попадати сюди. Там у нас 10 см донизу. І повинен конденсуватися. Ось тут ми ще варили згона під різьбу, ну, під кран. І, ну, будемо зливати. Так що якось так, блін. Отак воно всередині все. Зараз.
Ось так воно всередині все виглядає. Так, ну ось ми сьогодні вже встановили на подачу воздуха кранчика одного. Це, що зараз димить трохи, то таке херня. Приєднали до нашого скрубера і встановили кран для злива конденсата. Даже от таку штуку зробив, щоб, ну, типу заслонку. Чик, зажали і все. Воздух буде йти тільки через ось цей теплообмінник. І ось цим краном будемо регулювати його подачу. Починаємо загрузку нашого газогенератора. Будемо спочатку загружати. Ну, це таке, що там, типу, майже цей древесний уголь. Всяка гадость ще є. Це ми, як вигружали газогенератор, то вибрали трошки, щоб заповнити нам зону відновлення, яку ми зробили. І саму активну зону, щоб, ну, щоб хоч трошки угля було якогось древесного. Так що якось так. Зараз засипаємо, потім дров досипаємо наверх і будемо запускати. Так, ось таких відра. Це вже буде третє. І цього угля там древесного було десь чуть більше пів відра. Зараз загружаємо і далі дивимося. Так, і ось так ми його заповнили. Ну, воно може трохи більше, але хватить. Нам хватить для експерименту. Ось таких 4 відра з-під краски. В общем, всього вийшло. Ну, зараз закриваємо і розпалюємо. Так, ну ось воно у нас якийсь час поробило. Зараз попробуємо зляти конденсат. О, біжить ще, біжить. Ось стільки назбиралось у нас конденсата зверху. Ну, це ще не все, ще добігає. От. Ми його зараз все зливати не будемо. Нам то не треба. Даже ми ще в режим не вийшли. Нашу трусилку приделали, щоб дрова трусити. Ну, щоб не застрявали. Так що якось так виходить. Відкриваємо, трохи димить. Зараз включимо вентилятора, і не буде димити. Так, ось по-бистрому було накинуто такий вентилятор для подачі. Мені щось кажеться, що мало воздуха йому. Проробило воно рівно час. Приступаємо до злива конденсата. Проробило, ну, десь около часу. Може, час, час 10 десь так.
Все, ось стільки у нас вийшло. О. Це з-під води пляшка. Стільки вийшло конденсата за час. А так воно все одно щось димить, блін. Вже навіть не знаю, що робити. І зона восстановлення, там вже температура десь 500-600 градусів. Вентилятора ще одного додав. Ну, то це хоч було трохи, хоч горело з цим другим вентилятором. А це знов перестало. Ну, зараз дрова потрусимо і попробуємо ще раз. Так, ну от воно все одно так димить, блін, скотина. Ну вже хоч почало гореть хоч трохи. Вже ж і дрова сухі, я по влагомеру закидав, взагалі показує, що ноль. Влажності нема. А цей конденсат збирається, чорт його знає откуда, вже задовбало воно. Так, ну ось ми влажність дров наших, ті, що ми закинули. Перша шкала по нулям. Так, не та кнопка, та. Друга шкала по нулях. Третя. Четверта. І далі. Дрова абсолютно сухі, показує наш прибор. Ну, блін, той влаги все одно вже полторачку зляли. Так, і знову будемо зараз зливати конденсат. Проработала наша установка минут 20. Ми сюди ще вентилятор добавили для ефективної конденсації. Ну, щоб обдував цей корпус наружний всей. А так поки временно поставили, як він стоїть. Зараз дує сюди. А влаги є і є, блін. Скуда вона береться, я вже не знаю. Єсть. Що, остатки добігають, но то вже нам не інтересно. От столько Г набегло. Ну, полчаса роботи, минут 20 десь. І все одно скотина димить. Зробити нічого не можна. Так, ми починаємо доставати нашу імпровізовану термопару. Ну чого, температура є. Красний. Значить, мало воздуха. Значить, оставляємо цей отвір відкритим. У нас до цього він був закритий. Це воздух подається в зону відновлення. Може, маловато йому воздуха, через то не може вийти в температуру. Ну, зараз подивимося, ще поекспериментуємо.
Так, ну от, блін, після скрубера такого ще не бачив. Ось таке ге пошло, блін. Це після скрубера. Скуда воно береться, блядь, ну должно все в скрубері оставатися. А таке ге, блін, ну це капець уже. Це коли зону відновлення встановив, без неї такої херні не було. Що це таке, я вже не знаю. Ну, зараз попробуємо зляти скрубера. Ось таке саме, блін. Ге. Інтересно, вона горить чи ні? Ні, не хоче горіти. А газ теж перестав горіти. Ну, блін. Зараз зллєм скрубера, може, вже там повністю ця жидкость наша грязна вся. І от з-под моторчика, ну, з нашого вентилятора, блін, почала текти така гадость. Це як, блін, що це воно? Я тепер взагалі нічого не розумію, блін. Що це таке, блін? Так, ну ось ми відключили вже наш шланга від скрубера, каністрочку. Включаємо нашого цього насоса. І зараз будемо наблюдати. Ну, блін, вроді ж чисто, не грязно. Ну, зараз зллєм, ми це діло все побачимо. Так, і останній раз зливаємо конденсат, бо ми вже все заглушили. Так. Скуда воно вже береться, хрен його знає. Влагомером провірав, дрова сухі, блін. Що, опять повна банка буде? Наверно, да. Ну, зараз біжить хай. Сьогодні він попрацював десь 4 години, полторачка набігло конденсата. Блін, ну що случилось, непонятно. Даже температура має бути в активній зоні піднятися більше, ну, набагато більшою стати. Води же ж в дровах менше. Ну, все, хватить. А? Отборне ге. Так, чик. Опять грам 400 десь.
Ну, ось, як я раніше казав, полторачка за 4 години десь набігла. Результату нормального роботи сьогодні я не побачив. Но я думаю, то ми зробимо. То, скоріше за все, вентилятор слабий. І от щось таке не влізло в полторачку. Такої гадості отборної. Ну, хай постоїть, отстоїться, то побачимо, яка в неї консистенція. Розділиться вона на слої чи не розділиться. Та й будемо щось придумати далі. От що інтересно стало. Коли вже заглохло все. Як горить класно. Це капець, блін. А чого воно так не працює? Ну, коротше, розберемося. Ну так горить, блін, це вже все заглушено. Ну, вже остиває газогенератор. І таке зараза трохи жарке. Ну, закриваємо і на цьому поки все.